Це в нас може якось сприйнятись в Україні, там, знаєш, ну, крінж. Це в Штатах нормально, дивись. В деяких країнах Європи це взагалі легалізована історія, там, ну, по типу марихуани.
Ні, ну розкажи саме цю історію, коли була яка була з ним.
Марихуана.
Да.
Ну так, ну це нормально. Дивись, для Штатів це нормально. Це ми, ми, я його не критикую, це його право, його вибір.
Він приїздив сюди, чи ви були там?
Ні, ні, ми ж його сюди запрошували, ми ж йому паспорт купували, Ганнібалу. Він же ж був... Дивись, у нього були борги в Штатах. Дивись, він дуже відома людина, да, спільноти воркаут. Я його дуже поважаю, він мій друг. Але в нього була проблема, що він... У нього борги були перед державою. А, і він не виїзний був. Ну, по типу бомж. Я не знаю, як це в Штатах називається, ну, у нас в Україні це бомж. Ну, документів немає навіть. Ми його е, приїздила моя людина, мій друг, в Штати. У мене не було часу, бо я подорожував з турами по всій країні.
Угу, угу.
Я сплатив там літак, білети, я дав гроші, я дав там багато тисяч доларів. Ми йому оплатили долг, долг перед державою. Він повернув цей паспорт, він став виїзним. Ми йому ще заплатили за білети, щоб, за квітки, щоб він прилетів до нас. Ми йому повністю навіть гонорар оплатили. Оплатили йому проживання, харчування, там, ну все. Тільки марихуану не купували.
<laughs> Оце й була ваша помилка.
Ну він з собою привіз. Я не знаю як. Да, там в номері було таке, ми заходимо. Ну, коротше, він прикольна людина, да, така історія. Була така історія, так. Якщо б ми це, цього не зробили, дивись, я ж заохочую людей, котрі були мотиваторами в воркаут-спільноті. Я ж міг просувати себе, да?
Угу.
І витрачати кошти на себе. Але він був лідером думок в воркауті, як ти казав.
Так, він був дуже популярним був.
Моя, моя ідея просувати цих лідерів, щоб ще більше людей заохочити до спорту. Я витрачав багато коштів на те, щоб він поїхав по світу. Після того, як ми йому паспорт зробили, ну, долг, він поїхав по світу. Прикольна історія? Прикольна.